Молодша вікова група ЗСЛ, дівчатка.
І рисує хрестик, і П3 вверху, і зліва, і справа. Пара П3 відсутня.
Чому нюанси таких собак? Тому що це ЗСЛ, у них все рівно є в крові, можливо, генетиці і вовк. Так говорять, щось їх і виводили. І тому у них є проблеми і з зубами, і все, але для того проводять дані заходи, щоб визначити кращих представників і вести лінію собак.
Є, все добре. Також добре. Беремо у ліву руку коротко і пішли по кругу.
Ну, давайте, всім удачі, дивимося, як воно все вийде. Вибачайте, що не покажемо всіх собак, тому що бачу, вже ринги пройшли, поки я знімкував лайок, вже всі лягають, все пройшли, хлопці, вибачайте, також вас поважаємо, любимо ваших собак, дивимося, але не можу всіх показати, тому що дуже швидко йде. Зараз що встигнемо, то покажемо. Йдуть заміряти собачок.
Що ми там
Сидіть.
Алло. Та то ще лише купив. Там тобі перед. Та не беруть.
Всі присутні. Виставка собак 2024 року.
Молодша вікова група суті. По першій собачці. Високопородна собака, дуже хороша в неї форма голови, лінії голови, незначно в неї трошки просматрюються надбровні дужки. Так, по лініям голови більше нема. Акуратна головка, тонкого полотна вухо, трошки крупновате по відношенню до голови. Але враховуємо, що це молодша вікова група, собака формується, воно ще може в майбутньому помінятися. По лінії спини прекрасна, як для суті, в міру розтягнута, по рычагам нема ніяких претензій, породно одягнена. Оцінка дуже добра. Наступна собака програє попередній собаці незначний закат і більш виражені надбровні дуги. Більше вона нічим не поступається попередній. Третя собачка, ви бачите, ми заміряли, було питання по індексу розтягнутості. Значить, індекс розтягнутості ми замірили, в неї рівно 104 індекс розтягнутості. 104, то це вона вписується, да, 104, 108 для суті.
Вона в стандарті.
Значить, вона в стандарті, но вона програє попереднім собакам по розтягнутості, по костяку. Так, по головці нема ніяких претензій, теж незначні. Вона навіть виглядає краще за... Так, да,
А що там у нас на рахунок голови?
Дивіться, вона виглядає краще по лініям голови. І вона бере своїм тим, що в неї менше вушко. Вушко в неї не таке високе. Але в неї вушко ширше, ніж у попередніх у основанні, воно ширше то вушко. І ну, як вона укорочена. Всі три собаки отримують оцінку дуже добре, як для молодшої групи. Остання собака, у неї оцінка задовільна, тому що у неї пара П3. Відсутня пара П3.
Біда. Всім дякую.
І ще почекайте.
Молодша вікова група.
Для заохочення перше місце взяв. Ми даємо такий ще переможець рингу молодшої вікової групи. Даємо такий кубок маленький і ще приз за це. Так що, щоб я зразу що це. А ні, для ринг є більше для п'яти собак.
Маєте, пане, дуже гарно. Має бути 5 собак і більше.
Я написав, що більше п'ять собак.
Нема що розводити, дуже гарно сука.
А тут було.
Високою оцінкою.
Ну, то я.